3 лютого 1918 року у місті Прилуки на Чернігівщині народилася Любов Забашта, українська поетеса, драматург, прозаїк, дружина поета Андрія Малишка. У шкільні роки почала писати вірші. Після закінчення школи навчалася в одеському водному інституті, який закінчила в 1940 році. Під час війни працювала інженером-конструктором на Рибнінській судноверфі. На війні загинув її чоловік, із котрим прожила майже рік. Залишившись удовою з сином на руках, прийшла працювати на київський завод Ленінська кузня, закінчила заочно мовно літературний факультет педінституту імені Горького, нині Національний педагогічний університет імені Михайла Драгоманова. Далі працювала завідувачкою відділу поезії журналу Дніпро. У грудні 1956 року вийшла заміж за Андрія Малишка. Подружжя замешкало в Києві в будинку письменників Політ, на фасаді якого 12 березня 2003 року поетесі встановили пам'ятну дошку. Перша збірка її віршів для дітей паляниця Білолиця була опублікована 1963 року. Пізніше з'явилися її поетичні збірки, книжки з прозою, п'єси та драматичні поеми. У доробку любові її роман там за рікою, молодість. Художньо документальна повість будинок мого дитинства, дитяча лірика. Тарасові Шевченку авторка присвятила драматичну поему Тернова доля, поезії Землі Славний, міцні, як Шевченкове слово, Шевченко і олдріч. Збірки віршів для малят, коли я виросту, погриби, пісня зеленого лісу, Повість будинок мого дитинства і інші. В народі співають пісні на її слова у Варбаченко, Червона ружа криниця мого дитинства засихає в степу материнка і інші. Померла 21 липня 1990 року, похована в Києві.